Слава Ісусу Христу всім людям. Друзі, маю таку машинку Suzuki Wagon 98-го року. В дуже прикольному стані, як на свої роки. З гарним дуже салоном, однолітровим економним двигуном. Дуже гарно їде. Два комплекта ключів, два брілка, центральний замок, електроспідйомники. Отакі, дивіться, дверні карти, як нові машинці. Криша, пройоми, все ціле. По кругу фарбовано. Дивіться, як тут є все придумано. Дивіться, який стан ще сідушок. Дивіться, який тут ящичок. Собі на природу виїхати. Сюди такі овочі, фрукти покласти, м'яско, пивко. Дивіться, КПП, яка п'ятиступочка тут. Ручний. Печка працює, все працює. Машина їде бодренько. Доволі економно, 5 літрів по місту вибирає бензину. Ось дивіться, яке состояние машинки. Це все розкладається, диванчик робиться, там на фотках вказано. Диванчик тут робиться з того і з того. Багажничок. Такий багажничок. Заводиться з півтичка на холодну, на гарячу. Трун і завелась. Як на свої роки, довольно таки непоганий варіант для міського типу. Бо десь навіть собі в село сімейній парі їздити, кататися. Бірочки є, дивіться, які тут. Електропідйомнички, сигнал. Задні працюють двірники. Це що, я не знаю, напевно, противотуманки. Вони всі в фарах монтовані. Дуже гарна машинка, страховочка є. Один власник, не пам'ятаю, років 15 вже, мабуть. Гарна зимова гума. Світло все працює. Ось така машинка суперова. Попалась на продаж. Ексклюзивчик, можна сказати. Хто купить, точно не пожалкує, буде задоволений. Всім бажаю миру, здоров'я, добра, всього хорошого. Щоб машини не ламалися. Голова була твереза. І мир в Україні. Всім добра, миру, здоров'ячка.